Друзі, знову зміни стосовно заповнення зразку заяви на відстрочку. Для тих, хто шукає до сих пір абзац статті двадцять три закону про мобілізацію, який треба вказати, наш Кабмін нарешті прийшов до тями і виправив ту помилку, що абзаців там немає.
Сьогодні, дванадцятого червня двадцять четвертого року, Кабмін на своєму сайті опублікував текст нової постанови шістсот сімдесят п'ять. Саме в цій постанові було внесено зміни до зразку заяви на відстрочку, де вже зазначено, що абзац в дужечках за наявності, у його може і не бути, далі прочерк написано пункт, далі частина і далі номер статті.
Тобто його може і не бути. Тому, друзі, я нагадую, що в старій редакції закону були абзаци. В новій редакції закону є частини і пункти частин. Тому, щоб заповнити заяву, ви відкриваєте статтю двадцять три, дивитесь частину, дивитесь пункт і посилаєтесь на відповідний пункт частини, а не на абзац. Може, це нас почули, хто знає, може, само дійшло. Але тепер плутанини для людей, що їм вказувати, тому що ви дуже багато дзвонили і нам доводилося доводити вам, що там немає абзаців. Ну, нарешті ця ситуація виправлена, і це окей.